Перший день літа і сонце вже в небі. Вітер приносить аромати полів. Зранку прокидаюсь, і світ такий яскравий, як перша зустріч з весняним теплом. Літо прийшло, і я вірю в чудеса. Мрії літають, як птахи до небес. Перший день це новий початок. Світ за горизонтом, і ми йдемо до нього. Трави зелені і квіти розцвітають. Ми йдемо до річки, де хвилі грають. Небо так близько, не зупинити час. Літо в душі, ми щасливі зараз. Літо прийшло, і я вірю в чудеса. Мрії літають, як птахи до небес. Перший день це новий початок. Світ за горизонтом, і ми йдемо до нього. Всі турботи залишаються позаду. Тільки сміх і сонце, ти і я. Ми танцюємо разом, летимо, як вітер. Цей перший день літа. Літо прийшло, і я вірю в чудеса. Мрії літають, як птахи до небес. Перший день це новий початок. Світ за горизонтом, і ми йдемо до нього.